Привіт! Ви на каналі «ШІ в освіті UA». Тут я показую, як використовувати сучасні інструменти, зокрема Canva, для створення освітніх матеріалів українською мовою. У цьому відео розповім, як працює штучний інтелект у Canva і як він може допомогти вчителю заощадити час і сили. Сьогодні я вам покажу три круті функції ШІ Canva. Це створення зображення, створення документа та найцікавіше – це написання коду. Обираємо ШІ Canva, створення зображення. Що ж ми тут бачимо? Тут ми бачимо ще кілька додаткових налаштувань. Це перше – стиль. Тут ми можемо обрати, в якому стилі нам буде генерувати Canva наше зображення. Але ми можемо згенерувати, спробувати перше зображення без ніяких стилів. Тобто обираємо «немає». Далі ми бачимо формат, в якому Canva може згенерувати нам зображення. Під різні соцмережі, під різні ваші запити ви можете обирати будь-що. Залишаємо так, як і є, 16:9. Давайте напишемо перший запит до Canva. Наприклад, домашні тварини у стилі дитячого мультфільму. І натискаємо «Надіслати». Ось Canva вже генерує нам зображення. Вона робить одразу 4 зображення. Ось ми вже побачили домашні тварини у стилі дитячого мультфільму. Дуже цікаві яскраві картинки. Давайте спробуємо зробити те ж саме, тільки оберемо якийсь стиль. Щоб не набирати повторно запит, ми можемо натиснути на ось цю іконочку «Повторно використати запит». Натискаємо, і наш запит повторно з'являється у цьому полі. Оберемо стиль, ескіз у кольорах, я думаю, буде дуже цікаво. Давайте спробуємо. І змінимо розмір. Давайте один до одного. Натискаємо «Надіслати». Ось так виглядають нові наші зображення. Дивіться, вони зовсім різні. Це через те, що ми обрали різний стиль. І ще хочу звернути вашу увагу на те, що у Canva є кількість кредитів.
Вони є вичерпними, але оновлюються кожен місяць, і вистачає їх на багато генерацій. Один кредит – це одна генерація.
Давайте спробуємо згенерувати ще одне зображення. Дерево, пори року, зима, весна, літо, осінь на одному зображенні. Давайте оберемо якийсь інший стиль. Давайте, наприклад, креативний. Отакі яскраві, круті, креативні дуже зображення в нас вийшли. Canva створює красиві візуали, які легко сприймають навіть діти з труднощами уваги чи мовлення. Це чудово для презентацій, роздаток або книжок. Наступне, що ми з вами будемо створювати за допомогою ШІ Canva, це створення документу. Натискаємо і бачимо тут приклади того, що ми можемо з вами зробити за допомогою цього інструменту. Пишемо запит. Склади конспект уроку з природознавства для класу, якого класу? Третього класу на тему вода та її властивості. Цей промпт, цей запит повинен бути дуже чіткий і послідовний. Спочатку ми повинні сказати, що саме нам потрібно створити. Це конспект уроку, з якого предмету, з природознавства, для якого класу або для якого віку і на яку саме тему.
Відправляємо запит і очікуємо. І бачимо, що Canva вже створює нам конспект цього уроку. Це відбувається дуже-дуже швидко, набагато швидше, ніж ви б самі це робили. Якщо ми подивилися, результат нас повністю влаштовує, тоді ми натискаємо «Вставити». Але є така дуже корисна функція, і ми можемо з вами дещо підредагувати у вже створеному конспекті. Натискаємо «Результат влаштовує, але» і пишемо те, що нам потрібно відредагувати. Якщо вас щось не влаштовує, ви можете це тут прописати. Але я вам хочу показати, як можна вже готовий конспект адаптувати для дитини з особливими освітніми потребами, для будь-якого діагнозу, для будь-якого віку. Прописуємо «Адаптуй для дитини з ООП, ЗПР, візуальний стиль навчання» і натискаємо кнопочку «Створити». І бачимо, що Canva перероблює нам наш конспект. Якщо ми продивилися і нас все влаштовує, натискаємо «Вставити». І бачимо, що в нас вже є готовий конспект, котрий ми можемо використовувати для наших з вами уроків. За секунди ми отримуємо готовий текст, його можна одразу вставити у презентацію чи друковане завдання. І тепер переходимо до найцікавішого, на мій погляд, це написання коду за допомогою ШІ Canva. Натискаємо на кнопочку «Написання коду». І також бачимо, що в нас тут є вже запропоновані якісь встроєні ігри, конструктор списку, інтерактивна грамота, вікторина з біології. Тут також ми можемо побачити різні вправи, котрі Canva може нам створити. Можемо зайти та подивитися, наприклад, інтерактивна історична хронологія. Натискаємо на неї і бачимо, що в нас вже тут з'явився промпт, тобто запит для генерації. Натискаємо «Надіслати». І от в нас з'явилася така цікава хронологія, котру ви можете відредагувати під свої потреби, а потім за необхідністю використати в дизайні. Але ми зараз з вами створимо свою вправу. Переходимо в ШІ Canva, написання коду і прописуємо «Створи інтерактивну гру Memory для гравців віком 8 років, тема гри «Домашні тварини». І натискаємо «Надіслати». Тепер очікуємо, поки Canva створить нам гру за нашим запитом.
Ось наша вправа вже готова. Ми можемо її протестувати, подивитися. Бажано перевірити, щоб все було вірно, бо Canva не ідеальна, вона інколи робить помилки. Ще можна попросити їй щось змінити. Це ми робимо ось в цьому полі. Наприклад, ми можемо попросити її додати якісь звуки, коли хтось з гравців виграє. Звуки або навіть, можливо, якийсь салют. Давайте це пропишемо. Додай звук виграшу та салют в кінці і відправляємо. Тепер чекаємо, коли Canva виправить цю вправу і додасть те, що ми попросили. Також ми можемо попросити змінити її ці картинки, можливо, попросити її змінити колір, змінити їхній стиль, будь-що. Тут можна додавати нескінченну кількість своїх потреб, котрі вона повинна виправити. І у вас будуть ось тут кілька ваших версій. Скільки версій ви просили її там змінити, стільки версій ви тут побачите. І ось ми вже бачимо другу нашу версію, і зараз перевіримо, чи все працює. Я побачила вже одну проблему, я знайшла пару, але ми не бачимо їх тепер, коли вони перевернулися. Це можна попросити змінити. Коли пара знайдена, нехай картки залишаються відкритими. Натискаємо і чекаємо. От ми бачимо, що в нас вже третя версія, і перевіряємо. Тепер ми бачимо, що знайдені картки в нас залишаються відкритими, і тло змінило колір. Перевіряємо далі. І ось у нас є фінальний салют і була мелодія. Все вірно. Ми можемо тепер натиснути «Використати в дизайні». Бачимо, раніше було доступно тільки на веб-сайт, зараз у нас додалось презентація, документ або дошка. Ви можете будь-де це використати. Натискаю «Презентація». І в нас відкривається наша інтерактивна вправа в презентації. Ми її тут можемо трошки збільшити і грати. Все дуже зручно, дуже зрозуміло. І ви це можете використовувати в будь-якій темі для себе, адаптувати під будь-який урок, під будь-які свої потреби. Тож, сьогодні я вам розказала про три дійсно круті, класні функції в Canva. Це створення зображення, створення документа та написання коду за допомогою ШІ. Чому це варто використовувати? Якщо ви вчитель, вихователь або корекційний педагог, ці інструменти зекономлять години роботи. Ви будете створювати більше і швидше, а головне, пристосоване саме до ваших дітей, під ваші потреби. Якщо це відео було корисним, натисніть вподобайку, це допоможе іншим педагогам його знайти. Підпишіться на канал «ШІ в освіті UA», щоб не пропустити нові ідеї. І напишіть у коментарях, який інструмент Canva вам цікавий найбільше, я зроблю окреме відео. До побачення!